Черкаський науковець Микола Бушин презентував тритомник «Нариси історії Шевченкового краю». Книги побачили світ до 60-річчя Черкащини. За словами автора, над виданнями працювали 22 особи, які описали життя та розбудову області, а також історії відомих черкащан. У книгах розкрито всі аспекти політичних, соціально-економічних та культурних подій, які відбувалися на території сучасної Черкаської області з найдавніших часів до сьогодення. Професор-історик Микола Бушин у останньому томі навіть згадав колишнього президента Віктора Януковича та керівника області Сергія Тулуба, що нині перебувають у розшуку. Автор пишається результатами публіцистичної роботи, адже цей проект виношувався протягом багатьох років і нарешті втілився у життя.
Але в цілому ми їх хотіли видати до 60-річчя Черкаської. Ну, це ж не так просто, просто раз, два і все воно повинно бути. Але в цілому, я не знаю, є такий трьохтомник по Черкаській області, по Шевченківській? Немає. От вам і все. Ми піонери. Піонерам проще, але важко. Кожен буде шукати що-то тут таких недоліки і все таке прочее. Але я б вас просив, не судіть, якщо що не так. Думаю, що антиукраїнського тут немає. От це саме головне, то, що є. Да, ми показали в третьому томі президента, да, ми показали в третьому томі і губернатора, але чесно і добросовісно сказали, що вони покинули країну і знаходяться в розшуку. Ну, що ж ти зробиш? Так? І все. Але з історичної точки зору, він був президентом? Був. Він був губернатором? Був. Значить, як же історія? Викинути це неможливо. Оце історія. А як історик викидає це, то тоді, ну що ж це? Це зовсім не те. Це не історик. Це просто і все. Махнув я рукою. Так що я вас прошу, не судіть так строго нас, але ми повинні, автори, горді бути за те, що вона вже появилась. Я думаю, що вони появляться в бібліотеках, от, і буде все гаразд.
Про те, якою вийшла книга, я думаю, будуть судити рецензенти. Про те, наскільки вона буде захоплюючою, ми будемо бачити, наскільки вона буде популярна серед читачів, серед тих, хто цікавиться історією рідного краю. Хочу сказати, що рецензенти в цих виданнях надзвичайно серйозні люди, які мають вагоме ім'я, скажімо, в історичній науці. Ну, знову таки, я буду повторюватися, але, Микола Іванович, без цього просто неможливо, тому що кожен присутній в цій залі знає, що все, що відбулося, і той результат, який ми сьогодні бачимо, він однозначно завдяки вам. Тому що ви нас заставляєте не тільки Ну, скажімо, захопитися черговим вашим якимось проектом. Ви нам не даєте часу ні на розкачку, ви заставляєте нас і спонукаєте до того, що цей проект стає частиною життя всіх тих, хто є авторами цього трьохтомника.